Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Продаємо нашу Герду. Gerda високожеребна. Десь на кінець червня, на початок липня має мати лоша. Отак. І жеребця продаємо, теж кину відео зараз. Жеребця нашого продаємо, що там має малу кобилу. Все продаємо. Кому що підходить. Продаж, обмін. Відео довго не буде. Ну, Мар'ян прожене неї, ноги в неї чисті, копита обрізані, про... Немає нічого, таке волосся. Волосся, якщо в коні розвивається, значить в нього немає ні, ні грудів, ні гнилі, ні нічого. Такі в неї ноги. Добре ж неї. Єр! Що є? А. Вертай, бо там купа піддонів, воно і підженеш сюди, подивимося і все. Так виглядає Gerda. Ну, подивіться, чи є десь така бельгійка. Така є така пословиця, кожен циган своїх дітей хвалить, але. Буде, Марік, буде, буде. Буде жеребна вона по Обамі. І відео десь бойчика на на тіктоці вроді він порвав. А ну підведи сюди, подивимося, як, як поняв, яке за велике проти неї. Зараз подивитись, яка грудниця в неї, ми вже її колись знімали. От. А ну стань, стань, я підійду. От.
О?
От дивіться, яка в кобили. Яка грудниця. Який має бути настоящий бельгієць. Отак. Отак виглядає наша Gerda. Коленезна, грубелезна тут. І має. І пообрізали трохи. Копита, ноги її пообтинали. Бачите, яка, яка шерсть як має бути. Яке волосся так як людське. Така в неї гриви тут трохи ласка позапутувала, ми її розпутуємо кожен день, але толку з того. Ну під неї порівняємо її плюс-мінус з поні цим. А дивися, вона не влупила його, бо зараз шинсіланс лише. Тако до поні просто під неї подивимося, як, які габарити. А ну, це вогір чи що це є? Чи це кобила? Го-го-го, вей, буде, не жени далі. Так. Поні під чару проходить, ні? <laughs> Нема що рівнати. Так, супер. То все, гони її, певно, туди. Зараз ще жеребця здаємо. Коротше, всім гарного перегляду.
Чистий перший.
Кого буде цікавити, дзвоніть, номер свій я лишу в описі.
Отака, отака Gerda. Жеребець буде продаватися, може бути обмін на що-небудь. Предлагайте, що маєте. Ну то будемо міняти, бо нам коней вже не треба. Жеребець то теж. Відео зараз жеребця продаю, ще кобилу має малу, теж продає. Все продається. Кого що цікавить, дзвоніть, пишіть, висилайте гроші. Давай гони її цей, гони її на місце, на конюшню ти. Я їду зараз туди, зараз її там при цей. Вожі на то поні, чоловіче, бо ще поні зараз купимо.